Телевізійний проект «12 балів» завершив черговий сезон і пішов на канікули. Перед тим підсумували: школами на 12 балів стали 32 і 34. Чим запам'ятався цей сезон і чого чекати у наступному, цікавилася Дарина Романська.
Бувайте!
Так завершували четвертий сезон проекту «12 балів» на каналі «Кіровоград». Запросили почесних членів журі, вітали переможців і дарували подарунки. Початку канікул раділи не тільки автори проекту, а й молодші телевізійники.
Дитяча телевізійна студія «Кураж» – це моя опора. Якби не було їх, мабуть, програма дуже програла, тому що десь половину ефірного часу програми займає саме їх робота. Теми обирають самі, питання пишуть самі, ставлять інтерв'ю, навіть операторам командують.
Робоча група зізнається, кожен сезон запам'ятовується учасниками проекту. У підготовці найулюбленіше перевіряти питання один на одному під час зйомок, робота з дітьми.
Дети проявляются очень ярко почему-то, когда выключается камера. Тогда они скачут, прыгают, кричат «Yes, ура, мне повезло!». А когда камера, они так чинно хлопают, <laughs> машут вот так вот ручкой. И нам бы, конечно, хотелось, чтобы они были поярче, поярче проявлялись. Ну и мы каждый раз пытаемся это сделать, и для этого все делает ведущий.
Ведучому розважати малих до душі. Головне – вчасно зупинитися, аби ті не почали бешкетувати.
Коли відбувається невелика перерва, тобто літні канікули, я розумію, що я вже починаю сумувати. Дивлячись у очі наших учасників, розумієш, що до цього проєкту варто повертатися, повертатися і повертатися.
Як саме повертатимуться до малечі і глядачів, 12-бальники не зізнаються. Кажуть, чекайте наступного телесезону. Дарина Романська, Анастасія Діденко. День за днем.